Два портативні радіоелектронні засоби протидії безпілотним літальним апаратам передали прикарпатським тероборонівцям. Загальна вартість обладнання – півтори мільйони гривень. Придбали РЕБи за кошти із обласного бюджету. Передали обладнання під час благодійного аукціону на підтримку сто другої бригади, який днями відбувся у Коломиї.
У нас є дві програми, які спрямовані на підсилення всіх військових формувань, які створені на території нашої області. Згідно наших обласних програм, півтора мільйона гривень було перераховано і закуплено два РЕБи для нашої сто другої бригади територіальної оборони.
Відповідно до листа звернення військової, військових формувань було закуплено для сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади два РЕБи. Вони є ліцензовані НАТО і вони є багатодіапазонні. Це є дуже потужні, тому що їхній радіус дії до від вісімсот метрів при перешкоді до двох кілометрів без перешкоди. Вони мають свій пульт управління длиною двадцять метрів. Це не шкодить для військовослужбовців. І вони цим пультом на кожний безпілотний літальний апарат, чи це є мавіки, чи, чи це еф пі ві дрони, чи інші безпілотні літальні апарати, вони налаштовують частоту, і цією частотою вони можуть перешкоджати руху даного безпілотного літального апарату. І тому вартість такого одного радіоелектронного приладу є сімсот п'ятдесят тисяч з обласного бюджету.
Ще раз дякуємо нашим захисникам і захисницям, які захищають, які бережуть. А ми своєю місією підсилюємо тих, хто найбільше робить все для того, щоб наступила перемога.